От вернули машину з гуманітаркою е, по ай ді-коду, везе е, машини військові. Е, Зараз я підійду до... Е, От е, водії зараз розкажуть ситуацію, чого їх вернули протестувальники з кордону. Ану, розкажіть, чого.
Доброго дня. Я був свідком цієї всієї ситуації. Мене звати Хом'як Олег Григорович. От. Ми йшли разом, я йшов позаду цієї машини, яка везе гуманітарний конвой. Е, Людина везе дійсно машини на З С У. Ми приїхали е, на кордон, відстояли, відстояли, поліція нас завела. Е, група невстановлених осіб, я не скажу, що це е, е, трактористи, то, що були в состоянні алкогольного сп'яніння, кинулись на машину, от, почали відкривати все, е, кидати е, водій, водій цієї вантажівки, даної вантажівки, предоставив,
Покажу вам, оце, оце є водій цієї вантажівки.
предо- предоставив всі документи, показав, що є е, запит від польського е, міністра, Міністерства оборони, наш запит, що це дійсно їде на військо. Його не пустили, сказали їм, що їм все рівно, і розвернули, і е, сказали, щоб стояв всю колейку. Тобто, я так розумію, вони, е, це, на, це, все, це все робиться е, е, целенаправленно. От. От така ситуація. Я був цим свідком цієї всієї даної ситуації.
Давайте, хлопці, ще покажемо ці автомобілі, які за-, загружені для наших хлопців З С У. Ходіть, ходіть, покажете нам ці автомобілі, щоб дійсно люди бачили, що це для військових.
Там зад тільки буде видно. То треба все розчехляти.
От дивіться, машини військового призначення.
Та, дивіться, дивіться, машини військового призначення, не, не джипи для елітних наших, наших можновладців, а це, це дійсно машини для З С У, це військові автомобілі. Зараз я залізу трошки в кузов, щоб краще засняти. Дивіться, це, це все військова техніка, військове спорядження для З С У. Щоб ви бачили, що, що це не, не є джипи якісь, це є військова техніка, дійсно. І, і протестувальники ви-, вернули з пов-, з поворотом і сказали, що це не, не можна їхати, все стоїть в кулейці.
Вся їх окупація.